Доброго дня, малята, хлопчики та дівчата. Осінь всіх дітей вітає, на вулицю закликає. Малята, а ви любите гуляти? Давайте пригадаємо, що ми можемо робити восени на прогулянці. Правильно, ми можемо милуватися красою осінньої природи. Можемо гуляти під парасолькою, взути гумові чоботи і пострибати по калюжах. Можемо зібрати букет з осіннього листя, можемо побігати і погратися з осінніми листочками, можемо назбирати жолудів і пригостити білочку. Зернятами можемо пригостити пташечок. День чудовий, у віконце загляда осіннє сонце. Час малятам одягатись, на прогулянку збиратись. Малята, а ви вмієте одягатись? Дітки, а навіщо нам на прогулянку одягатись? Правильно, на вулиці холодно. І щоб не захворіти, потрібно одягнути осінній одяг. Петрик теж піде гуляти. Став він одяг діставати і на себе надягати. Тільки Петрик одягатись не навчився, і тому він на прогулянку з малятами спізнився. Дітки, чому спізнився Петрик на прогулянку? Так, тому що він не вміє одягатися. Малята, давайте допоможемо Петрику і навчимо його, як потрібно правильно одягатись на прогулянку. Отож слухай, Петрик, і запам'ятовуй: спочатку одягаємо колготи, потім надягаємо футболку, потім штанці, потім кофтинку або светр, потім взуваємо черевички або чобітки, потім одягаємо куртку і шапку, потім шарфик і рукавички. Малята, Петрик дуже дякує вам за допомогу. Тепер він уже навчився правильно вдягатися і запрошує вас теж одягнутися і вийти разом на прогулянку.